Вітаю! В ефірі програма «Поговоримо з Євгеном Магдою». Сьогодні наша гостя – відома українська політологиня, член-кореспондент Національної академії наук України Галина Зеленько. Вітаю вас, пані Галино.
Доброго дня.
Добігає кінця 2023 рік. Україна перебуває в стані війни. А якою була українська політика в цей час?
Гарне запитання, дякую. У нас як такої політики, от в нормальному розумінні цього слова, не було. По-перше, була політика закулісна, без цього, в принципі, не буває. <clears throat> По-друге, є певні зміни інституційного характеру, тобто зміни правил гри, які обумовлені дією цього військового стану. І третє, відбуваються, просто вони дуже прискореними темпами, якісні зміни самого суспільства.
Давайте спробуємо про них поговорити. Воєнний стан, в принципі, зрозуміло, вичищає політику, правда? Ну, робить її такою спрямованою, ну, політикою мілітарі, правда?
Я це називаю такий екстремальний політичний режим, обумовлений війною. Я, якщо можна, трошки детальніше це поясню. Значить, дивіться, у нас є закон України про правовий порядок режиму воєнного стану. Відповідно до цього правового порядку зберігається діяльність там парламенту, і парламент дійсно, ну, в принципі, він нормально функціонує, але запроваджується така додаткова інституція, як військові державні адміністрації. І саме от запровадженням оцих військових державних адміністрацій обумовлені оці інституційні зміни, про які я говорю. Зараз от на цьому етапі, ну от в нас там говорять про узурпацію влади, про згортання демократії. Це все об'єктивний процес. От я б взагалі в даному випадку не давала якихось оціночних суджень, тому що є небезпека, яка обумовлена, ну, от цією такою жахливою війною. Обирати не доводиться. Тобто тут зрозуміло, що треба вибудовувати систему влади так, щоб дати відсіч агресору. Але оскільки війна триває вже майже, ну оця велика війна, я маю на увазі, вона триває майже 2 роки, і, очевидно, буде тривати ще довго, то оці інституційні зміни, обумовлені правовим режимом, правовим порядком режиму воєнного стану, вони якраз закладають передумови для подальших, ну, отих процесів, які, в принципі, будуть після війни. Так не буває, щоб війна була такої високої інтенсивності дуже довго. Очевидно, що інтенсивність війни зміниться, але оці процедури, вони залишаться. Які вони? Значить, Відповідно до цього закону, ці військові державні адміністрації, вони мають право ухвалювати рішення без рад, оцих місцевих рад. Місцеві ради, вони функціонують, але фактично ота реформа місцевого самоврядування, яка відбулася у нас, ну і плюс адміністративно-територіальна реформа, яка відбулася у нас незадовго до війни, фактично, і вона, до речі, це одна з найуспішніших реформ. Вона зараз фактично, її результати згортаються. Ну, знову ж таки, я кажу, що є така об'єктивна необхідність, просто інша справа, як після війни, чи зможемо ми знову вийти на оці інституційні параметри, які існували до війни. І отут велике питання. І тут тоді вже треба переходити до якісних змін суспільства.
Скажіть, а як нам довести суспільству, що перемога для нас важливіша за проведення вчасно виборів? Чи можна це довести?
Близько 80% громадян вважають, що вибори не потрібні. От я, наприклад, впевнена, що на питанні на темі виборів спекулюють політичні сили. Чому? Тому що, знову ж таки, цей правовий режим воєнного стану, він передбачає, політичні процеси ставляться на паузу. От якщо ви, ну, от ви спостерігаєте ж, очевидно, що, кажуть, зменшився вплив олігархів. Вплив олігархів зменшився чому? Не тому, що там відбулися якісь інституційні зміни, а тому, що зараз їм просто невигідно утримувати там свої мережі, ЗМІ і так далі, там своїх політтехнологів і так далі, тому що це просто немає потреби, немає політичного процесу, він на паузі. Але зараз в країну заходять дуже великі гроші, їх заходить багато, ясно, що хочеться бути причетним до їх розподілу.
Можна не погодитись про гроші, тому що гроші заходять на війну, і вони постійно витрачаються на війну. А на відбудову, я не бачу таких процесів, тому що без страхування інвестицій приватний бізнес точно не буде ризикувати великими грошима.
Я не маю на увазі на відбудову, тому що питання відбудови, по-моєму, зараз взагалі не стоїть. Просто стоїть питання, ну от там побудова якихось воєнних об'єктів, побудова там об'єктів для людей, які ці, ну, внутрішньо переміщені, ну, внутрішні біженці. Тобто от про ці, потім на виробництво зброї, там, ну, ви ж знаєте цю вакханалію із виробництвом дронів у нас ледь не в підвалах, ледь не в гаражах. Тому ні, тут питання, в принципі, того, що хочеться бути причетним, тому, звичайно, це питання виборів, воно ставиться. Просто інша справа, що Ну, і тут от аргумент такий, що влада нелегітимна, тому що закінчилась каденція. Ну, це не зовсім так. Чому? Тому що, знову ж таки, є Конституція, є оцей закон про правовий режим воєнного стану, який передбачає, що в разі запровадження воєнного стану каденція продовжується. Тобто, і більше того, якщо подивитися на звіти про діяльність Верховної Ради, наприклад, да, то вони там на 15% більше ухвалюють документів, ніж це було в звичайний мирний час. Тому і, до речі, і рівні підтримки так само, вони впали, але вони не критично впали, вони не нижчі, ніж коли це було до війни. Тобто не суспільству треба пояснювати, треба пояснювати політикам, що от якраз вибори проводити зараз не варто, вони розколють країну, тому що вибори це... Тобто вибори – це політична конкуренція, це зазвичай стандартно, коли критикують діючу владу, опозиція – це нормально. В нашому випадку будуть критикувати, зрозуміло, за що. Тобто це дуже небезпечна річ. А по-друге, вибори – це завжди інструмент, який легітимує подальші рішення, ну, цих органів, які утворюються, які обираються. І в даному випадку, оскільки вибори не можна забезпечити навіть гіпотетично, якщо організувати високу явку забезпечити неможливо, а без цього оці органи, які будуть утворені потім, вони будуть, ну, ще менш легітимні, ніж ці, що зараз є, тому що, ну, знаєте, коли там прийде на вибори 30%, а 70% скаже, а це не моя влада, я її не обирав, все. Очевидно, люди, які говорять про вибори, вони просто не розуміють оті довготривалі наслідки, які можуть бути в разі їх проведення. Негативні.
Ви кажете, що суспільство змінюється. А які от головні вектори цих змін?
Останні дані соціологічних досліджень, буквально жовтня, листопада місяця, у нас оцей тренд на громадянську самоідентифікацію дуже високий. Це десь, тобто, якщо раніше в людини питали, ким ти себе відчуваєш, вона казала там донецьким, львів'янином, там одеситом, киянином, то зараз вона каже, то зараз 80% кажуть українцем. Тобто це те, що ми називаємо громадянська ідентифікація. І незважаючи на те, що рівень довіри до президента, до уряду, парламенту і так далі падає, зараз він знижується, громадянська ідентифікація все рівно залишається на такому рівні. Це дуже важливі. І друга, от те, що стосується якісних змін, до 2014 року в нас було 4 такі найбільші, ну, на нашій політологічній мові це називається криза ідентичності. Тобто це коли люди тобто коли країну розтягувало пополам, розривало пополам, тому що половина дивилася на захід, половина дивилася на схід. Так от зараз оці зовнішньополітичні орієнтації, вони, тобто в нас зараз уже немає такого розколу, який був, і ну от, Соціологічні опитування показують, що десь там 5% чи навіть 2% лишилося тих, хто орієнтується на Росію, але ну, от соціологи, от я розмовляла з соціологами, то вони вважають, що таких латентних, ну, це максимум 15%, тобто це не критична кількість людей. Оця зміна зовнішньополітичних орієнтацій, плюс те, що стосується, от нас теж країну роздирали ці мовні конфлікти, релігійні конфлікти і етнонаціональні конфлікти. Тут теж, <clears throat> знову ж таки, оці речі, вони перестали бути домінуючими для більшості громадян, тому що на перший план вийшла громадянська ідентичність. Це якраз говорить, тобто це значить, що потенційно в нас буде дуже багато проблем після війни в найближчим часом, але потенційно в довготривалій перспективі ці конфлікти, вони не будуть уже такими, ну, це не конфлікт, і це не конфлікти ідентичності, тому що конфлікти ідентичності найскладніше піддаються врегулюванню. Це будуть там конфлікти цінностей, інтересів, це вже простіші. Тобто з приводу цих конфліктів простіше домовитися.
А немає загрози, що після завершення війни будуть сотні тисяч людей, які вміють воювати, але яких не задовольнять результати будь-яких виборів?
Це я з вами згодна, це дуже велика проблема. Проблема в тому, що у нас, в принципі, суспільство в своєму розвитку, і якраз під впливом війни, воно пішло дуже значно далі, ніж влада. Влада фактично лишилася от у цих інституційних рамках, в яких вона звикла діяти, да, звикла за 30 років. І отут є в суспільстві запит на справедливість, потім є запит на участь, тому що у нас завжди в Україні була дуже сильною, це те, що називається криза участі. Тобто нас політичне відчуження було, да? Люди, вони не хотіли брати участь в якихось явних процесах, обмежувалися фактично виборами. Волонтерство, воно фактично в свідомості більшості громадян зламало оцю впевненість, що від мене там нічого не залежить. І, відповідно, оця позиція, оці активності, вони ретранслюються потім у ставлення до влади і, відповідно, в якісь дії. Тому те, що ви кажете, що, тобто, дивіться, конфлікт один в тому, що є невідповідність того, як діє влада і запиту суспільства, це раз. А по-друге, те, що ви кажете, що велика кількість людей зі зброєю, які вміють воювати, брали участь і так далі, це просто додає оцим, як у випадку якихось протестів, У випадку якихось, ну, масових акцій, то просто це додає їм радикалізму. Тобто це, знаєте, танців на Майдані 3 місяці вже не буде. Коли кажуть, там Залужний прийде, порядок наведе, коли військові прийдуть і розберуться, це такий елемент популізму, це елемент оцих простих рішень, до яких прагне, в принципі, суспільство. Запиту немає поки що на це. І так само зараз немає запиту на якісь радикальні дії. Це все більше на рівні політиків.
А посилення правих настроїв спостерігається?
Дуже сильно. У нас праві настрої дуже сильно, причому у нас же ж праві настрої – це, як правило, оцей націоналістичний ухил. Якщо раніше у нас, от якщо ви пам'ятаєте, вибори 2014 року, дострокові парламентські, і 2019 році там взагалі цифра мала була. В нас сумарно ці праві партії, праворадикальні, ну, в принципі, праві, вони там набирали 4 з чимось відсотки, це сумарно, це кілька партій. Зараз оці праворадикальні партії, от за результатами опитувань, вони можуть набрати і 15% голосів. Тобто країна дійсно дуже сильно поправішала. З моєї точки зору, це, в принципі, не так погано для самоідентифікації. Тут питання в тому, які дії будуть, у що оце ця правизна конвертується. А це ж залежить від дуже багатьох факторів. Це насамперед залежить від того, що влада буде, чи вона буде тригером, чи вона буде дійсно всі ці речі пом'якшувати.
Не можу не спитати ще про одну річ. В 19-му році Україна проголосувала за нові обличчя. А за які обличчя будуть голосувати на виборах, які невідомо коли відбудуться?
Хороше питання. <clears throat> Я сама собі задавала це питання. Значить, ну, з моєї точки зору, тому що це зараз дуже складно прогнозувати, тому що дуже багато невідомих. Але з моєї точки зору, як змінилося суспільство і як інституційно не змінилася влада, і як змінюється вона під впливом цього воєнного стану, про який я вже пояснила, з моєї точки зору, слід очікувати того, що в нас буде дуже багато проблем перед країною. Це пов'язано із відбудовою, із, в принципі, адаптацією, із демографічними втратами жахливими. Тобто тут дуже багато проблем, а коли дуже багато проблем, то суспільство, ну, воно стомлюється і воно хоче простих рішень. Тому я, наприклад, очікую всплеск популізму. Тобто будуть знову такі якісь технології задіяні, такі дуже прості, елементарні, але зрозумілі, які, ну, те, що, каже молодь, заходять. От я очікую, що таке. Тобто, коли ми думаємо, що це буде запит на якусь таку реальну, серйозну політику, зараз не буде.